Ласкаво просимо на канал. Ви любите мистецтво? Хочете зануритись у світ творчості та краси? Цікавитесь історіями великих митців та їхніми шедеврами? Тоді ви потрапили за адресою. Ми тут, щоб вразити вашу уяву та запалити іскру натхнення у вашому серці. На нашому каналі ви знайдете біографії великих митців, які розкриють таємниці їхнього життя, натхнення та творчого шляху. Огляди видатних творів мистецтва, що допоможуть зрозуміти їх значення, стиль і вплив на культуру. Історії про життя та творчість легендарних людей, які зуміли залишити незабутний слід у світі мистецтва. Ми не просто розповідаємо про мистецтво, ми живемо ним. Приєднуйтесь до нашої спільноти, відчуйте кожну емоцію, кожен мазок пензля, кожен відтінок кольору. Підписуйтеся на наш канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Нехай натхнення завжди буде з вами.